Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує. На дворі холодно, сніг, мороз, і мені захотілося сьогодні приготувати страву, яка точно зігріє у такий зимовий день. Це ось такий густий, наваристий, гостренький бограч. Це угорська страва. Колись вперше спробувала його на Закарпатті, і він мені дуже сподобався. Знайшла рецепт і відтоді його готую. З бограчем так, як з борщем. У кожної господині є якісь свої відмінності, але основні моменти все ж однакові. Тож сьогодні я покажу вам, як я його готую, а можливо серед моїх підписників та гостей каналу є люди з Закарпаття, які знають усі тонкощі приготування бограчу. Тож пишіть в коментарях, я обов'язково прислухаюсь до усіх ваших порад. Повний рецепт з усіма інгредієнтами буде, як завжди, у описі під відео. А я починаю готувати. Отже, які ж продукти необхідні нам для приготування бограчу? М'ясо. Загальна вага у мене його приблизно 1 кг, пів кілограма свинини, куряче філе 350 г і шматочок копченої грудинки, приблизно 200 г. Також нам потрібен буде смалець або сало. У мене смалець, тому що бограч готується саме на салі. З овочів нам потрібна буде картопля, цибуля, морква, помідор, болгарський перець, часничок. Буду додавати ще томатну пасту, тому що зараз помідори не мають такого насиченого смаку, тому будемо підсилювати його томатною пастою. Також потрібна буде паприка, у мене копчена, і у мене ще є ось така готова пряна суміш до бограчу. І ще один інгредієнт, про який я забула вам сказати, це гострий перець. Якщо зараз ви не зможете купити ось такий свіжий, можете використовувати просто червоний мелений перець. Спочатку підготуємо цибулю і моркву. Цибулю нарізаємо не дуже дрібним кубиком, а моркву ось такими шматочками. Можна її потерти на великій терці, але особисто мені подобається, коли у бограчі морква ось такими не дуже маленькими шматочками порізана. Слово бограч означає казан. І найсмачніший бограч той, який готують в казані під відкритим небом. Але так як я готую його вдома, на своїй домашній кухні, то буду готувати його просто у кастрюлі. Відправляю сюди смалець і ставлю каструлю на плиту. Як тільки смалець розтопиться, додам туди цибулю і буду обсмажувати. Коли цибулька просмажилась уже ось до такого прозорого стану, додаю сюди моркву.
Перемішуємо цибулю з морквою і будемо смажити так приблизно хвилин 10, щоб морква стала трішки м'якшою. Поки смажиться морква і цибуля, займемося м'ясом. М'ясо я промила, просушила паперовим рушничком і ось уже почала його нарізати ось такими невеличкими шматочками. І такими ж шматочками нарізаємо куряче філе. І нарізаємо тепер копчену грудинку уже трішки меншими кубиками. Ось такими. Поки нарізала м'ясо, минуло якраз 10 хвилин, морква з цибулею уже підсмажились і відправляю насамперед сюди свинину. Одразу сюди до м'яса додаю паприку, додаю приправу для бограча, дам 2 чайні ложки. Посолю, солимо по смаку і усе добре перемішуємо. І будемо тушити, накрию кришкою і протушимо хвилин 15. І вже прийшов час додавати куряче м'ясо. Перемішуємо. А я тим часом наріжу кубиком помідорки. Додаю нарізаний помідорчик до м'яса. Також додаю томатну пасту. Усе добре перемішаю. Тепер накрию кришкою і вже будемо тушити приблизно півгодинки. А ми не втрачаємо час і нарізаємо тим часом картоплю. Ось такими шматочками.
Нарізаю болгарський перчик кубиком, можна соломкою, як вам краще подобається. Гіркий перець я нарізала маленькими шматочками і взяла його лише половину стрючка. Бограч має бути гострим, але якщо ви не любите гострі страви, то можете взяти навіть і менше, ніж половину. Минуло півгодини, все гарненько у мене протушилося. М'ясо з помідорами, з морквою, з цибулею, з прянощами. Вже дуже гарно пахне, але ми тепер додаємо сюди копчену грудинку, додаємо картоплю, додаю перець і тепер заливаю водою так, щоб вода покрила м'ясо з овочами. Тепер накриваємо кришкою і будемо готувати до готовності усіх інгредієнтів. Мій бограч вариться уже приблизно годину. У мене уже все готове. І тепер я додаю ще дрібно порізаний часничок. Пробуйте на сіль, якщо потрібно, досоліть. І лавровий листочок. І тепер з часничком ще він покипить буквально пару хвилинок, і він буде готовий. Ось такий бограч у мене вийшов. Густенький, в міру перчений, ну дуже смачний. Посиплю ще зверху зеленню петрушки і можна смакувати. Раджу і вам такий приготувати. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. У описі під відео є посилання на мій телеграм та інстаграм. Смачного та до зустрічі!